Привіт! Мене звати Kateryna KUKA, і сьогодні ми з тобою будемо розбиратися, що таке запускова модель продажів і кому вона потрібна. Тож, не перемикайте. Чому я можу про це говорити? Тому що, в принципі, я сама займаюся продюсуванням, я допомагаю іншим запускати свої продукти, придумувати свої продукти, щоб ваш бізнес працював не тільки коли ви тет-а-тет з людиною, а щоб це працювало як система, як структура, і ви могли теж відпочивати і мати вільний час, а також масштабуватися в грошах. Я туди сама теж йду, і тому хочу поділитися цим процесом і розумінням, тому що багато хто не знає, що таке запуск. І <laughs> давайте просто пояснимо такими народною мовою, що це таке. Тож, давайте, схема продажів по-старому. Да? Це коли ви вже експерт, який щось продає, продукт або послугу, і ви виходите в соцмережі, просуваєтесь, і у вас є потік клієнтів, або маленький, або нормальний, постійний, і ви, в принципі, працюєте з людиною тет-а-тет. Да? Ну, давайте розглядати м'яку нішу, тому що, в принципі, я сама м'яка ніша, да, виходець. І коли ви працюєте постійно з людьми, наприклад, в моєму випадку в мене дуже енергетичні практики, і я не можу взяти багато людей. І тим самим я не можу масштабуватися, да, тому що в мене там одна-дві людини на день, і це мій ліміт максимум енергетично. Але як тоді йти далі, заробляти гроші, масштабуватися і допомагати більшій кількості людей? Коли я це почала задумуватися, то пішла на курс по продюсуванню, пройшла його і почала себе запускати, а потім запускати своїх дівчат. Тож, що це таке? Старий метод продажів або по-старому, да, це коли ви просто маєте якусь продукт або послугу і її просто продаєте будь-якими способами, які вам доступні. Все. У вас є ліміт по кількості клієнтів, у вас є обмеження по кількості грошей, у вас є ліміти по вашому часу і енергоємності. Тож, що робити з цим далі? А далі це запускова система, тобто, в принципі, це продажі по-новому, але давайте спочатку розберемося, що це таке. Запуски – це коли ви працюєте над продуктовою лінійкою, тобто у вас була одна консультація, да, і тепер ми її помножуємо, розділяємо на купу різних продуктів. Маленькі, безкоштовні, щоб люди могли до вас доторкнутися, подивитися, скуштувати. Да? Якісь середні, це невеличкий чек від 5 до 20 доларів, щоб вже можна було не тільки на вас подивитися, але й якусь користь реально взяти, зрозуміти, чи підходить саме ця людина. Потім є чек, вже високий чек – це наставництво, це курси, це міні-продукти як курси. Да, це в середньому вже може бути від 200, 500, 1000, 2000 доларів, євро. І є четверта, остання сходинка, це називається флагман. Тобто, коли ви пройшли всі сходинки, і ви готові запустити якийсь курс в записі або якусь преміальну роботу, і там вже нема обмежень по вашому чеку, аби ви цього хотіли і могли.
І це називається продуктова лінійка або запускова модель продажів. Тому чому запуск? Тому що ви працюєте не просто клієнт тет-а-тет, да? Або сьогодні є запис, завтра нема. Ні. Це йде певна структура, певна система до, ну, запуск. Да? Щось треба запустити, це для цього треба щось зробити. А для того, щоб це зробити, треба розуміти, що зробити, як зробити, в якій кількості, в якому форматі, де це зробити. І оце все це запуск. Тобто так, ви, наприклад, працюєте по-старому, маєте певну кількість клієнтів за місяць і певний дохід. І це ваше обмеження. Але якщо вас це все окей задовільняє, це ваш максимум по клієнтам, по грошам, і, ну, вам з цим окей, то не треба поки що кудись там лізти на рожон. Тобто, якщо вам з цим окей, то працюйте так, як ви і працювали. Але якщо ви хочете чогось іншого і починаєте шукати, тоді це запускова система, коли ви можете отримати і 10 тисяч доларів за 2 місяці запуску, і, ну, тобто можна поділити, да, в принципі, і тут теж нема обмежень. Давайте ще пройдемося трошки, кому це потрібно, кому не потрібно. Запускова модель потрібна для тих, наприклад, у кого маленький блог, є якісь продукти, послуги, можливо, вони, як в мене колись, енергетично затратні, і ви не можете взяти велику кількість людей. І тому ваш чек обмежений, бо ви не можете цієї людині продати, наприклад, ну, своє консультацію за 10 тисяч євро. Ну, звісно, можете в майбутньому, да, ми всі туди йдемо. І ви шукаєте, як же мені з маленьким блогом і з маленькою кількістю людей охопити більшу кількість людей, давати більше користі і, звісно, мати більше доходи. І ми йдемо в запуски. Кому це ще? Наприклад, у вас, от була в мене клієнтка, ніша психологія, тобто в неї дуже багато клієнтів, вона просто вже 2 роки заганяється, потолок 2000 доларів плюс-мінус, і, ну, вигорання, нема часу і нема росту в доході. Хоча клієнтів дофіга просто. І тут якраз теж продуктова лінійка, тобто нема продуктів, які охоплять всіх цих людей і звільнять тобі час і повисять доходи. То тобі теж підходить, не підходить, тобі потрібна запускова модель. Наприклад, що ще? Кому не підходить, я би сразу сказала, це ті, хто не готовий до системної кропітливої роботи, тому що перші запуски, я не буду говорити, що вони в легкості. Навіть якщо ви будете робити це з продюсером, продюсер – це людина, яка за відсоток допомагає вам. Але до продюсера треба бути готовою морально, ментально, психологічно, тому що ви віддаєте в грошах великий відсоток, і до цього не всі готові, тому треба підготуватися. І я вважаю, що вам потрібно спочатку пройти цей шлях, що як робиться самостійно, щоб знати весь процес, а потім вже обирати, що мені треба делегувати, можливо, взяти команду, можливо, продюсера. І знову ж таки є такий маленький нюанс, про який ніхто не говорить. Наявність продюсера зовсім, зовсім не гарантує вам успіх. Іноді Це навпаки призводить до того, що ви розчаровуєтесь і в собі, і в продюсерах, і в продукту, і повертаєтесь до старої моделі продажів і думаєте, що це не ваше. А насправді просто ви з продюсером не зійшлися, або продюсер сам ще молоденький, зелененький. Ну, давайте чесно, є таке. Або ви не порозумілися, що хто робить, оці ролі, обов'язки, функції. І це теж дуже сильно може виснажувати. А якщо людина вам ще, можливо, не імпонує, да, але вона, наприклад, експерт крутий, але вона вам не імпонує, то теж не зайде. Тобто тут купа аспектів, тому я вважаю, що завжди перший запуск кожна людина може зробити сама, самостійно, або з підтримкою наставник, ментор, коуч, може навіть продюсер за фіксовану плату або за консультацію. А щоб ви просто зрозуміли, що, як, за чим, скільки, куди. І коли ви це робите, далі у вас вже повна картинка, і ви можете переходити на наступний рівень або пробувати ще раз самостійно. Тобто це все окей, це все нормально. Ще б сказала так, що до запусків треба підготуватися. Не всі до них готові, і перший запуск може бути таким фатальним, тому що це, по-перше, це великі суми. Да? Тобто, якщо ви заробляли, наприклад, у вас великий потік клієнтів, ви заробляли 2000 євро в місяць, і вам було окей, то не факт, що коли ви підете в запуск і зробите 10 тисяч євро, що вас не буде штормити. <laughs> Тому що це велика сума, велика відповідальність. Ви не знаєте, як дати те, що ви постійно даєте одній і тій ж самій людині, або і різним людям, да, в форматі тет-а-тет. Ви не завжди знаєте, як дати в форматі для групи людей. Тут теж потрібна допомога, підтримка. І, мабуть, один із найважливіших аспектів – це нам всім потрібна підтримка і віра в те, що в нас вийде. Особливо, коли ми йдемо в щось нове, навіть якщо я все вже продаю, і все окей з цим, і просуваюся, і в мене купа клієнтів, не факт, що в запуску ви зробите без помилок, тому що помилки – це наш досвід. Але чи зробите ви це простішим і легшим, взявши до себе людину, яка вам допоможе, або пройдете цей шлях самостійно, або на курс впригнете по продюсуванню. Але тут знову ж таки, <laughs> давайте чесно, все це не працює, якщо ви не маєте дисципліни і структури як навичку, яка у вас інтегрована вже як воду пити. Якщо ви її маєте, то ви всього досягнете. Але у більшості випадків ми цієї навички не маємо, тому ми йдемо до людини, яка має дисципліну, структуру, системність і яка може вас підтримати, надихнути, підтолкнути і дати конкретний план. А ви пішли і зробили, і заробили ці гроші. І далі зрозуміли всю цю систему запуску, що вам підходить, що не підходить, і вже адаптуєте під себе, під свою нішу. Тож, якщо підсумувати, да, і як зрозуміти, чи підходить вам ця запускова система? Ну, по-перше, ви можете прийти на безкоштовний розбір. Пишіть мені, не знаю, зараз подумаю, давайте подумаємо, в Інстаграм, в Телеграм, будь-де, навіть тут в Ютубі, якщо напишете коментар «Хочу на розбір», то я запропоную вам безкоштовну консультацію, де ми з вами поговоримо, ви розкажете свою ситуацію, а я вам просто скажу, чи підходить вам запускова модель зараз, чи треба підготуватися і що саме треба підтягнути, щоб запуски пішли як по маслу.
І якщо все ж таки, як це можна самостійно, да, відслідити, то у вас, наприклад, є велика база клієнтів, і ви вже, ну, реально не витягуєте, і вам потрібно щось змінювати. Ви виросли і в своєму доході, але маєте якийсь потолок, стелю, і вже не можете її пробити. Навпаки, маленький блог, не знаєте, як продавати, і вже застрягли в одній своїй послузі, яку вже прям, ну, рука набита. Тоді теж туди в запуски. Що ще? В принципі, будь-яка людина може йти в запуски одразу. Але я вважаю, що спочатку треба підготуватися внутрішньо, сформувати фундамент, це мислення, робота з проявленням, це попрацювати зі всіма блоками, страхами, бо вони будуть. <laughs> Страхи про гроші, про відповідальність, коли я продаю щось за високий чек, коли я хочу багато грошей. До цього треба підготуватися, тому що вас може накрити внутрішня трансформація. І тоді був такий випадок, я знаю, дівчина давала високий чек наставництво 4 місяці, і за другий місяць її так накрило, що не тягне. От все. От як іще 2 місяці вести наставництво за тисячу, 2000 євро, якщо вона вигоріла вщент. Тому от такі моменти, щоб їх не було, дуже важливо підготуватися заздалегідь. Не просто, знаєте, як йти на успішний успіх, всі роблять запуски там на мільйон, там на 20 тисяч, ой, там на 10, а там на 5. Ні, ви все це можете зробити, якщо у вас стабільна внутрішня опора, ви розумієте свій фундамент, тобто базу свого досвіда, ваші сильні сторони, на чому ви виїжджаєте як експерт, як людина, да? Тому що ми йдемо не за методичкою енциклопедії, да? Ми йдемо конкретно на досвід людини, те, що вона може нам дати, і це навіть не завжди 100%, це інколи саме точечно, саме те, що тобі потрібно від цієї людини, бо вона цей шлях пройшла. Тож, якщо цікаво, чи підходить вам чи ні, запам'ятали, да? Пишемо хочу на розбір, а я вам швиденько розберу, чи вам це підходить і що можна вам робити, можливо, наштовхну на думки, ну, куди треба подивитися або ще треба підтягнути, щоб все було окей. І якщо ви вже готові і шукаєте оцих рішень, а як це, що зробити, то welcome на моє наставництво, де я вам допоможу зробити від 2 до 10 тисяч євро за перший, може другий запуск. Подивимося, в залежності від того, з яким бекграундом, базою ви приходите. І якщо підітожити, да, що ж таке запускова система, це, в принципі, нова модель запуску продажів, тому що стара модель – це коли ми працювали в офлайні. Нова модель – це онлайн-бізнес. І ти не резиновий, ти не можеш взяти більше, ніж певну кількість людей. І тому встає питання, а як ж тоді масштабуватися? Як мати 1000 учнів, да? Як мати, не знаю, 50 тисяч доларів за запуск. Запуск – це, щоб ви розуміли, 2 місяці прогріву в контенті, да? Тобто ви готуєте людей, даєте якісь плюшки на розбори, користь, діагностику, і потім ви ведете наставництво. Тобто, в принципі, Коли людина каже, що я за запуск зробила 50 тисяч доларів, це не означає, що вона зробила чистими за один місяць. Це означає, що треба поділити цю суму на кількість місяців прогріву, кількість місяців самого ведення високого чеку. І це зазвичай буде 4-5 місяців. І з цієї суми заплатити всі податки, всі комісії, за розтермінування, за ФОПи, потім заплатити людям, які на тебе працювали або якісь послуги, і залишиться не така велика сума, щоб ви розуміли. І до цього теж треба підготуватися морально і психологічно. Тому краще завжди зробити це перший раз з кимось, хто це вже знає. Навіть якщо ви далі з цієї людини не підете, ви один раз зробили і зрозуміли. Але в принципі, я це зробила сама. Тому я ж кажу, якщо у вас дуже розвита дисципліна, то ви зможете. Якщо не розвита, то, будь ласка, не доконуйте себе, не виснажуйте, просто цінуйте свій час і підіть до того, хто може вам підказати. Тож, це була перша серія нашого челенджа, де я кожного дня, я сподіваюся, кожного дня, буду розповідати вам внутрянку запусків. Чому? Тому що сама зараз починаю запуск свого наставництва і хочу показати вам, що це таке. Можливо, хтось захоче до мене, можливо, хтось взагалі не захоче до запусків, можливо, хтось зрозуміє, що йому треба підтягнути, а можливо, хтось просто візьме і повторить мою систему, те, що я буду розповідати кожного дня тут вам. Тож ставте вогники, якщо хочете, щоб я продовжувала. А що буде завтра, чекайте.